Розбирання підствольного гранатомету ГП-25 відбувається наступним шляхом. Натискаємо фіксатор та подаємо його вверх. Від'єднуємо ствол з прицільною планкою від ударно-спускового механізму наступним чином. Натискаємо фіксатор та провертаємо його. Неповне розбирання гранатомету ГП-25 завершено. Збирання підствольного гранатомету ГП-25 відбувається наступним чином. Приєднуємо ударно-спусковий механізм до ствола з прицільною планкою. Фіксуємо гранатомет на автоматові Калашникова. Збирання підствольного гранатомету ГП-25 після неповної розборки завершено.